Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо на ближню стійку. Ну і 15-й Микола Лівого, воротар команди капітан Ігор Чарковський. І наставник Володимир Гриник, про якого будемо чимало говорити. 1-0, Оліщук виводить Blackthorn Vision вперед. Будь ласка, ось перша одразу атака від гравців команди. У футзал, в тому числі і дебютанти Богдан Сидор, Артем Таркуцяк, номінального голкіпера команди Blackthorn Vision, але є Пукальський, який виконує передачу на Брановського. Задорожний! Чітко зараз грає 39-й номер. Оліщук помиляється, Андрухів тікає на побачення, Андрухів, його удар у нас стік. Дивимось уважно за комбінацію, яку намагались втілити. Потрібна якісна атака. І удар по воротах від Андрія Задорожного. Ще одна атака. Уже у цьому епізоді слід було забивати. Атакують уже зусиллями Андрухіва. Передача поміж ніг на партнера по команді. Удар Іванович. 2 100. Пас у центр. Удар від Ігоря П'ятнички. Повз в внизу під трансляцію цього матчу удар по центру. Свій же шанс на дебютних миттєвостях зустрічі використовує Кубрак. Галай, його удар. Чарковський. З появою Ярослава Оглашеного Чарковський навіть почав діяти як польовий виконавець. Неодноразово це ми бачили у попередніх сезонах. Того зрозуміти. Передача вперед, удар головою не побачимо від Нестора Сивулька, але не поталанило. Атака вже лівим флангом Михайло Іванович. Шукає продовження Іванович і удар з-під опонента. Орест Пукальський. Передача на Задорожного Андрія. Той підіймає голову. Пробиває з носка і знову ж таки намагається розіграти атаку. Не надто вдало. Набирає хід Іванович. Чекає від опіки Задорожного. Іванович! Повз ворота. От уже використали. Біло-блакитні. Гавло, його удар у дальній кут. Знову ж таки Всі ці старання зводяться надалі на нівець. Без фолу. А для чого цей удар від Ігоря П'ятна втілюється в життя? Атакують. Уже правим флангом Галай. М'яч залишається у грі. Галай черпачком. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу Подятничка зараз на ігровому майданчику в команди CharStudio. Федоренко. Також Гавло. П'ятничка. Удар! Гол! 1-1! Зрівнює CharStudio Шальке Терезів. Нарешті вдалося досягнути свого.
Цю атаку. М'яч під контролем у підопічних Володимира Гриника. Слід спробувати завершити атаку результативної команди з верхньої частини турнірної таблиці, а таких команд епізоду хорошим ударом. Передача! Який момент! П'ятою пробиває Оліщук. Передача. Чудова атака. Удар повз ворота. Є той же ж Оліщук і Нестор Сивуляк. А тут вихід віч-на-віч, потрібно забивати у епізоді, але кут доволі гострий. Передача. Гавло! Гол! 2-1! Павло виводить CharStudio вперед. Ось і оплески від Володимира Гриника. Команді Blackthorn Vision. Непросто. Удар і м'яч у сітці! Фантастичне завершення цієї атаки. Браво! Свисток арбітра. Для Кубрака і партнерів. М'яч у центрі. Хороший пас на Кубрака. Вихід віч-на-віч. Ще одна нагода забити, однак в останньому учасникам відзначитись більше, ніж представникам команд Тех-1 та Аджиліве, які на обох відвантажили 5 м'ячів. От використав, тобто випускати п'ятого польового, звичайно, може десь хотіти Олега Ламага, але не буде часу на те, аби щось пояснити. Галай, його удар з-під суперника теж як варіант. Пробиває у дальній кут. Чарковський. Вкидання вперед. Вихід віч-на-віч. Кут доволі гострий. Потрібне переведення на Андрія Задорожного. Юрій Ференс шукає підкріплення, розвертається. Пукальський в центр. Потрібен удар. Кубрак! Ну віддай же ж на Задорожного. Ференс. Ліворуч. Пас у центр. Знову ж таки Кубрак з-під опоненту від команди противника, але не влучив у ствір. Атака. Чарковський, його удар. І знову ж таки епізод на 100. Тут уже через центр Ференс. Ліворуч Кубрак, його пас. Який момент Андрій шукає. Розіграш лівого флангу. Менше 2 хвилин. І це брудний час. Ференс! Кубрак! Ну а удар. 3-1 долає Blackthorn Vision. Цей матч, як і два попередні, для вас відкоментував Олег Чунас. Бережіть один одного. Зустрінемося.